Доброго дня, шановні студенти! Вітаю вас з початком вивчення нової дисципліни «Сімейне право». Під час проходження навчального курсу ви дізнаєтесь про особисті немайнові та майнові відносини, які виникають між особами на підставі шлюбу, кровного споріднення, усиновлення, опіки та піклування, а також на інших підставах, які не заборонені законом, і таких, що не суперечать моральним засадам суспільства. Розглянути положення актів сімейного законодавства України та міжнародних договорів щодо правового регулювання правовідносин між подружжям, батьками та дітьми, іншими членами сім'ї та родичами. Проаналізуйте основні положення сімейно-правової доктрини з питань укладення та припинення шлюбу, виникнення та припинення правовідносин між батьками та дітьми, особистих немайнових та майнових правовідносин між членами сім'ї та родичами, влаштування дітей-сиріт та дітей, які позбавлені батьківського піклування, а також підходи судової практики щодо тлумачення і застосування законодавства України, що регулює сімейні правовідносини. Вивчення навчальної дисципліни «Сімейне право» базується на основі нормативних актів, наукових і навчальних літературних джерел, судової практики, які розкривають суть і особливості сімейно-правових відносин. Курс складається з двох модулів і включає теоретичний матеріал, рекомендовану літературу, методичні вказівки та контрольні завдання, серед яких тести, завдання для дискусій, практичні завдання до кожної з тем. Поєднання теоретичних та практичних аспектів сприятиме оволодінню нормативно-правовим матеріалом, навичками пошуку та вирішення проблемних правових ситуацій методами правозастосування. Сподіваємося, що знання, які ви отримаєте, стануть вам у нагоді для подальшого вивчення та практичної правової діяльності. Бажаємо вам успіхів у проходженні курсу «Сімейне право».